Доброго дня! Для чого вам аудит сайту? Проблеми сайту наступні. Є сайт, але немає відвідувачів. І є відвідувачі, але немає заказів. Для чого вам аудит? Хочу в топ. Будь ласка, аудит. Все в порядку із сайтом. Будь ласка, аудит. Є відвідувачі, але немає клієнтів? Аудит. Хочу ідеальний сайт? Аудит. Проаналізувати конкурентів? Аудит. SEOшник працює, а результату 0? Аудит. Хочу збільшити продажі? Аудит. Що розкриє вам аудит? Аналіз ніші, аналіз конкурентів, переспам тексту, переспам ссылками, санкції пошукових систем. Чому у вас немає клієнтів і замовлень? Які бувають види аудитів? Повний аудит. Він включає аудит юзабіліті, технічний аудит і аналіз конкурентів. І напослідок коротко про мене. В SEO я з 2009 року. На Freelance Hunt займаю лідируючі позиції в рейтингу. І ось мої контактні дані. Бажаю вдалого дня і замовляйте послуги тільки в професіоналів. Дякую за увагу.